7 вересня в передмісті Лондона палаці Кенвуд Хаус відбулася зустріч між журналістами Financial Times на фестивалі, який організований був виданням, з головою розвідки Великобританії МІ 6 і директором Центрального розвідувального управління. МІ 6 було представлено головою Річардом Муром, а Центральне розвідувальне управління директором Вільямом Бернсом. 2/3 цієї розмови, а вона складалася з відповідей обох очільників, стосувалися України. Власне, історія розвитку питання, пов'язаного з російською агресією, тим, як розвідки співпрацювали і інформували Україну, а також європейську спільноту і партнерів європейських про перебіг подій до від початку наступу в лютому 2022 року, під час розвитку подій і нині. Також обидва очільники говорили про окремі фрагменти перебігу цієї війни. Зокрема, торкалися питання ядерного шантажу. І в цьому плані Вільям Бернс зазначив, що восени 2023 року він зустрічався з Сергієм Наришкіним, якого застеріг від можливості застосування Росією тактичної ядерної зброї. Сергій Наришкін – це директор Служби зовнішньої розвідки Російської Федерації. Це той, який 22 лютого під час проведення Ради безпеки в Кремлі на запитання фюрера, чи підтримує він агресію проти України, не знав, що відповісти. І лише за третім разом щось пробубнів. Так от, Вільям Бернс сказав про те, що за даними тоді ЦРУ, Путін був дуже близький до застосування тактичної ядерної зброї. Для того, щоб застерегти Росію від таких дій, Вільям Бернс зустрівся з Наришкіним і застеріг його, вказавши на те, що Росія отримає відповідь належну від партнерів України і союзників Сполучених Штатів Америки. Наскільки впливовим було це рішення і наскільки воно подіяло, власне, на Путіна, стає зрозумілим з наступного перебігу подій, адже лише фрагментарно після того ми будемо бачити прояви навіть такого явища, як ядерного шантажу з використанням фактів, які стосуються Запорізької атомної станції, чи нині Курської, чи, скажімо, розміщення тактичної ядерної зброї у Білорусі. Однак треба звернути увагу на той факт, що впродовж 2023 року Вільям Бернс і Сергій Наришкін зустрічалися декілька разів. В лютому 2023 року, в червні 2023 року, в липні 2023 року і восени 2023 року. Слід додати й те, що зустріч, яка передувала російській агресії, активній проти України, відбулася ще й в листопаді 2022 року. Що слід винести із інформації, яку було дано директором Вільямом Бернсом журналістам Financial Times? Він вказав на те, що в листопаді 2022 року Сергій Наришкін вів себе дуже нахабно і виглядав як агресор, що не можна сказати про зустріч восени 2023 року. Разом з тим, і в цій ситуації треба не упускати той факт, що підготовка контрнаступу і його початок у 2023 році мали дуже затяжний характер. І цей затяжний характер, як тепер стало вже очевидним і зрозумілим, пояснювався не помилковими діями політичного, чи воєнно-політичного, чи штабного, чи оперативного керівництва Збройними силами України, а затримкою в постачанні до України озброєнь, зброї, бронетехніки, боєприпасів, індивідуального захисту і інших необхідних складових для проведення успішного контрнаступу. Зрозуміло, що виникає питання, Наскільки постачання цього озброєння пов'язано із тими розмовами, які велися між Бернсом і Наришкіним? Занадто загадковою була вже інформація, яка була дана журналістам у Кенвуд-Хаусі 7 вересня. При всьому тому, що 2/3 цієї розмови стосувалися винятково російсько-української війни. Більше того, не дивлячись на те, що під час розмови обидва очільники явно вказували на те, що стримування передачі Україні додаткових далекобійних і високоточних озброєнь є не зовсім правильно, разом із тим напередодні в Financial Times вийшла стаття авторства обох очільників, в якій вони вказують на те, що на даний етап конче необхідно зберегти ті підходи, які на сьогоднішній день існують з боку союзників України щодо допомоги Україні. При цьому всьому, що треба пам'ятати, на сьогоднішній день ми не знайдемо жодного політика, жодного міністра, який на даний час пішов уже в відставку, але добре посвячений у хід війни, у перебіг програм забезпечення ходу війни, у виконання контрактів щодо постачання Збройним силам України боєприпасів, озброєнь і техніки, не сказав про те, що цих підходів треба дотримуватися. Якщо брати відставлених уже міністрів оборони Великої Британії, прем'єр-міністра Франції, Німеччини, депутатів парламентів, всі вони наполягають на необхідності зняти всі обмеження. В чому тут головна проблема? Чому ті, хто відходять від виконання державних обов'язків, наполягають на тому, щоб зняти обмеження? Ті, хто тільки заходять, як змінюються одномоментно, починають дотримуватися цих параметрів, по яких і в Financial Times, і майже так само сказали на зустрічі із журналістами в Кенвуді і очільник МІ-6 Річард Мур, і директор ЦРУ Вільям Бернс. Очевидно, що причиною цих пересторог в питаннях зняття обмежень і наполяганням на дотримання нинішніх підходів, яке, до речі, було підтверджено на Рамштайні 24 і секретарем оборони, міністром оборони Сполучених Штатів Америки Ллойдом Остіним і головою комітету начальників штабів генералом Брауном, свідчить про те, що наші партнери, союзники України, а це і Сполучені Штати Америки особливо, і Великобританія, і Німеччина, і Франція, мають чітко вироблене своє бачення ведення стратегії і тактики війни проти Росії, яка уже тепер стає очевидно не розкрита перед воєнно-політичним керівництвом України в силу певних причин. І в даному випадку використана тактика, щоб впливати на хід війни шляхом дозування постачання тих чи інших видів озброєння, бронетехніки, боєприпасів і так далі. Наскільки це правильно, над цим необхідно думати, бо в тому числі, скоріш за все, і дозволю собі висловити вам свою думку, що це дозування насправді визначається небажанням чи небажанням Вашингтона, Берліна, Лондона чи Парижа допомогти як можна більше Україні, бо сам Бернс говорить про те, що ймовірність застосування навіть ядерної тактичної зброї є дуже і дуже низька, і що він знає, що Путіну притаманно лякати як представнику спецслужб і менше робити, ніж лякати. Це стосується всіх компонентів ведення війни, яка сьогодні ведеться проти України. А скоріш за все, така поведінка і така тактика і Вашингтона, і Берліна, і Парижа, і Лондона визначена відсутністю наявних ресурсів, щоби в обіцяних об'ємах допомагати Україні. Не так важко це можна подивитись на тому, як складно в умовах дефіциту ресурсів і Німеччина, і Франція, і Великобританія, і Сполучені Штати Америки нарощують виробництво військової техніки. Якщо назвати параметри, наприклад, по системах протиповітряної і протиракетної оборони і визначити ті об'єми, які сьогодні плануються на 2025-2026 рік, то стає зрозумілим, що потенціал воєнно-промислових комплексів, оборонно-промислових цих комплексів цих країн явно усох за період холодної війни, а скоріше за все, за період після холодної війни, за період розрядки. І відтак очевидно, що на цей період треба і відновлення в цьому періоді потужностей треба не два, не три, а скоріш за все, так як це було в історичній паралелі в період, коли Сполучені Штати Америки від політики ізоляціонізму до Перл-Харбора вагалися і потім декілька років мусили надолужувати все це. Але при тому, що треба розуміти, на той момент складність випуску зброї була на порядки нижче, ніж в нинішніх умовах. Відтак очевидно, що ми маємо справу з умовами, які визначаються не стільки якимись домовленостями, якимись закритими домовленостями, а потенціалами воєнно-промислового комплексу. І в цій ситуації це підтверджується і тезою, яка була озвучена і Річардом Муром, і Вільямом Бернсом після тези про те, що треба дотримуватися нині обраного шляху, яка звучить, що вкрай необхідно в нинішніх умовах підтримувати всі ті кроки модернізації і технологічних стрибків, які знаходять українці, Збройні сили України в нинішніх умовах. І на цьому особливо було акцентована увага обох очільників спецслужб і Сполучених Штатів Америки, і Великобританії. Таким чином, на сьогоднішній день стає очевидним, що для партнерів України важливо б і ліпше було, якби Україна пропонувала свої способи, які б компенсували проблему нестачі систем протиповітряної оборони, систем протиракетної оборони, чи навпаки, у цій ситуації необхідно прийняти рішення, хто має зосереджуватися на наступальній зброї, а хто на зброї, яка прикриває тил, прикриває цивільне населення, цивільну інфраструктуру. Тому що вже стає очевидним, що модель НАТО по спеціалізації кожної країни і по спільному випуску техніки приводить до того, що на сьогоднішній день по окремих видах озброєнь майже неможливо запустити масовий випуск для потреб війни такої інтенсивності, яка ведеться сьогодні між Росією і Україною. Це змушує дещо по-іншому подивитися на взаємовідносини України і західних партнерів, друзів, союзників, як завгодно тут можна називати. Очевидно, що ми маємо справу не стільки з воєнно-політичними рішеннями, скільки з об'єктивними ресурсними перешкодами, фінансовими перешкодами, навіть технологічними перешкодами. Тому що треба зазначити, що озброєння, які випускалися ще 30 років тому, з точки зору нинішньої війни, вони або мало ефективні, або, в принципі, можуть бути лише затратними з точки зору їх випуску. Нова зброя ж потребує, перше, не тільки сучасних технологічних ліній, а що найскладніше, це високої кваліфікації робітників, які можуть це робити. Відтак, є клубок проблем, до яких треба по-іншому підходити. І виникає проблема, як компенсувати оці розриви технологічні, кадрові, фахові і так далі. Це дещо інший підхід. Очевидно, що з точки зору оцінки нинішньої ситуації і розуміння того, що собою представляє безрозсудність військового політичного керівництва рашистів, деякі проблеми навмисно не озвучуються. Однак нинішня ситуація говорить про те, що спільне з Україною обговорення і вироблення рішень по цих проблемах, воно скоротить і затрати на відновлення технологічних ліній, і затрати на підготовлення кадрів для випуску цього обладнання. Я вже не кажу, зекономить просто сили в нинішній ситуації і врятує сотні, а можливо і тисячі життів, не тільки військових, а й цивільного населення. Відтак, зверніть, будь ласка, увагу, інтернет і Financial Times на своїх сторінках розмістив і матеріали газетні, друковані матеріали про цю зустріч, в тому числі є і відеоматеріал цього фестивалю, який організовувала Financial Times Weekend. Він є дуже цікавий з точки зору аналізу не тільки по питаннях російсько-української війни, тому що там обговорювалися і такі речі, як спільна протидія Сполучених Штатів, Великобританії китайській агресивності. Наступне – це спроби Вашингтона і Лондона вплинуть на необхідність зміни тактики Ізраїлю в боротьбі проти Ірану, ну так як там називається Хамасу, Хезболи, хуситів і так далі. В тому числі перераховані і обговорювалися речі, які стосуються проти диверсій інформаційного плану російських, які вчиняються в усьому світі. І ще одна річ, яка є дуже важливою, це те, що обидва очільники повідали учасникам зустрічі про протидію спецслужб Сполучених Штатів Америки і Великобританії на європейському континенті диверсіям, які готуються і реалізуються спецслужбами Російської Федерації на основі диверсійних груп, які діють на території Європи. Одним словом, розмова ця була досить серйозна і глибока за змістом. І свідчить вона про те, як у підсумку сказали обидва очільники, що світовий порядок на грані кризи. Я думаю, що вони вже запізнилися із цим діагнозом, світовий порядок рухнув. Необхідно говорити нині про створення сили, яка б здатна була перемогти тих, хто світовий порядок зруйнував, і тої сили, яка встановить новий світовий порядок, який буде базуватися на принципах свободи і демократії.